Так, ребятулечки, підключаємо безпроводні навушники до телефону. Спочатку нам потрібно включити Bluetooth на телефоні. У мене тут же він включений. А, давайте його виключимо. Так, Bluetooth я виключила. Потрібно витягнути навушники. Навушники витягаємо. Показуємо, підключаємось до Bluetooth. Може, це той пристрій? О, під'єднало навушник і пише, оскільки заряду навушників.
А там то, що воно тут.
Це колонка наша, а це твій годинник. А ми підключали ваш, думали, що це навушники. Тепер має працювати. Все вже працює. Працює.